Осінь в Україні почалася з того, у чому ми змушені жити вже третій рік – з ракетного терору. Тримаймося, бо іншого не дано.
Слава Україні, слава нації і пизда Російській Федерації.
Смерть Російській Федерації.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Ми ж жадаємо справедливої відплати, і нам її анонсували. Але не ті, хто мав би вжарити словом і ділом.
Добрий ранок,
На перший осінній масований обстріл України першими після ППО відреагували, вгадайте хто?
Хто ж цей міфічний хтось?
Другий після президенту.
Сам Верховний Єрмак України.
Єрмак пообіцяв потужну відповідь і отримав несподіваний хейт у коментах не за добрий намір, звісно, а за намагання вставити 5 копійок у функціонал головкома, президента і міністра оборони.
По-перше, я продюсер. Тобто я повинен бути в курсі, приймати участь у всіх процесах, у всіх деталях.
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
Ну, це ж має свій вплив і на здоров'я, безумовно.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.
Треба завжди аналізувати, треба порівнювати. Тому що ми сьогодні живемо в такому інформаційному полі, коли гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
Ну а я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці. Нагадую про підписку на мій інстаграм і про неочевидну, але характерну деталь спілкування президента і 5-6 менеджерів з народом.
Що стосується моєї команди.
Якщо про це думати, то можна трошечки там... <laughs>
На роздуми з приводу мене наштовхнула несподівана хвиля майже добровільних відставок в органах влади. Тут і купка міністрів, і дві віце-прем'єрки, і навіть незамінний менеджер Єрмака Шурма.
Хоча все це ще не точно.
І всі ці заміни виглядають декором, бо на місці залишаються двоє найпотужніших.
Гройсман і Порошенко.
Олег Татаров разом з Василем Малюком.
Звісно, Єрмак і Татаров. Так от, стосовно наших незамінних. Ви помітили, як вони люблять вживати епітет «потужний»? Надто коли вихваляють один одного.
Навіть не хочу коментувати.
Ну, чи власні проекти.
Пан Єрмак Реальний потужний менеджер.
Люди створюють потужну економіку, здатну утримувати потужну армію.
Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Навіть мені смішно про це чути.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді.
Тобто роки змінюються, а потужний менеджер лишається один – Андрій Єрмак.
Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України.
Єрмак. Ця людина спокійна, велика людина. І як і по розмірам, так як я бачу, і по розуму.
Справжній американський професор, насправді людина високих інтелектуальних горизонтів.
І він чітко відстоює свого, ну скажімо так, давайте так, боса. І це правильно.
Країна отримала найкращого президента за 30 років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
До пана Єрмака нуль питань.
Знаєте, я президент.
Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
З ним прийшов, з ним і піде.
Поїхали далі.
Я розумію, що таке потужний наступ або, наприклад, згенерована потужність. І сподіваюся, на Банковій теж це розуміють.
Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч.
Інколи звучать обіцянки, такі, як от сказав президент про майже 1 гігават відновлених потужностей енергетичних, він дещо так, ну, скажімо так, експертне середовище фахівців в Україні досить так, ну, зворохобив. Президент не може від себе оперувати такими даними, очевидно, хто ж йому це готував.
Якщо чесно, ну, про гігават мова в принципі не йдеться.
Не треба бути міністром енергетики, щоб зрозуміти, що означає словосполучення «потужна електростанція». Але скажіть, що означає вислів «потужний міністр»?
Досі немає кращого міністра, так і є. Я вважаю, що він дійсно потужний міністр. Чи потужний він міністр? Так.
Це схоже на кальку з ворожої мови, де існує такий беззмістовний вислів «потужний дідуган».
Кто этот мощный старик?
Инопланетяне мощные ребята.
Як на мене, міністр або один з 5-6 менеджерів може бути фаховим або компетентним.
Але не потужним і не прозорим.
Єрмак чесний і прозорий державник.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО.
Погодьтеся, важко змиритися з існуванням словосполучення «потужний Татаров».
Найпотужніший силовик Зеленського.
Мені здається, така одноманітність походить від бідного словникового запасу колективної Банкової. Схоже, ці люди мислять аж ніяк не українською.
Це невелика маніпуляція.
От, скажімо, відставний екс-регіонал Шурма – людина з каламутним політико-економічним бекграундом та іміджем головного інтелектуала маленької президентської команди.
Наш реформатор, оу є!
Він то, характеризуючи потужного Татарова, міг би згадати про його бойові заслуги, успішну боротьбу з етнічними угрупованнями диверсантів.
Шикарний пиріжок, наш бомбічний спайдермен, Бетмен Олег Татаров. Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Поки ви тут не були.
Але розумник Шурма, вихваляючи Татарова, спромігся вичавити з себе всього два слова – профі і патріот. Причому повторив їх тричі, немовби переконуючи самого себе.
Олег Татаров – це надзвичайно професійна людина.
А що ви ще про нього можете сказати? От які його характеристики?
Надзвичайно професійна людина і державна. Я по своїй взаємодії з Олегом Татаровим можу сказати, надзвичайно професійна людина, яка діє в державних інтересах.
За Валерієм Залужним, якого дуже некрасиво, до речі, випиляли з посади якраз таки Володимир Зеленський і Єрмак, очевидно, русські якраз таки не полюють. І він не становить для них загрози. А от Олег Татаров – це патріот номер один. Татаров – патріот, і Татаров врятував Україну.
Як на мене, маленька президентська команда, характеризуючи себе гарними словами, зловживає визначенням патріот.
Я Єрмака знаю понад 30 років. Він патріот, він людина на 300% українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
Ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України.
Може, мені здалося, але запевняючи українців, що Єрмак той ще патріот, президент виглядав зніяковілим і кліпав очима.
Ну я не тряпка якась.
Вони до Єрмака ставляться з легкою брезгливістю.
І от я особисто не розумію, чому нам пропонують вірити на слово і в чому саме полягає патріотизм Єрмака. Він же не ганяв кадирівців разом з Татаровим.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Вулицями принишклої столиці.
Єрмак не вбивав людей, І не давав такі команди.
Я дуже хочу жити в країні, в якій мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
На політичній могилі Володимира Зеленського буде написане прізвище Андрій Єрмак, а ззаду ще більш маленькими літерами обов'язково Олег Татаров.
Єрмака ніколи не намагалися вбити путінські посіпаки, як свіжо врятованого від кілерівської ДРГ Гордона.
Єбать мой лисий череп. Вгадайте, про кого я зараз.
Хай воно здохне, це падло, це я, у диких муках.
Наш агент Гордон. Хе-хе-хе. Наш спецагент, наскільки мені сказали.
Да, можуть вбити, але це така робота.
Поцілуйте мене в дупу.
Слава Богу, у нас всі живі, нікого не грохнули із публічних діячів. Але це все серйозно насправді.
А ще не зрозуміло, чому до складу маленької президентської команди досі не зарахували Мар'яну Безуглу, попри всі її заслуги на ниві дискредитації військового керівництва.
Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки.
Ви написали, що новий керівник фронтом генерал Содоль злочинець. Ваша посада доволі, доволі висока. Ви народна депутатка, ви заступниця голови профільного комітету. Коли ви виходите і заявляєте на одного з топ-генералів, що він злочинець, після цього, ну, за моєю логікою, мають бути ухвалені якісь рішення, терміново має зібратися комітет, чи Верховна Рада, чи президент має ставку зібрати. Наслідок якийсь буде після вашої заяви?
Я не знаю відносно того, чи буде і який буде наслідок. Я сподіваюся, що відреагують з свого боку. У мене достатньо і даних, і інформації, і готовності. І я не збираюсь зупинятися. Ви знаєте історію моєї боротьби щодо тих ризиків, що виникають з генералітетом.
Бенедиктська монахиня.
А чи не шкодуєте ви, що Залужний пішов у відставку? Можливо, би він впорався з цими викликами?
Ні, зовсім не шкодую.
Безугла підготувала підґрунтя для звільнення народного головкома та півтора десятка генералів. Позбулася єдиного монобільшовика, який насмілився їй суперечити, представника президента у Верховній Раді Федора Веніславського.
Мінус Федір Веніславський на посаді уповноваженого президентського в <clears throat> Верховній Раді.
Він не дуже позитивно ставиться до деяких, скажімо так, народних депутатів від «Слуги народу». Вважає, що вони своїми діями наносять шкоду національній безпеці і обороні України. І, мабуть, в цьому протистоянні Офіс зробив свій вибір.
Воно б все було б смішно, якби не було так сумно. Я нагадаю, що саме через цю істоту починалося вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей. Вона говорить не сама по собі. Ця людина досі є заступником голови комітету з питань оборони.
Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно.
Мар'яна оперативно доповіла чи то нам, чи то ворогу, що позиції під Селидовим і Покровським ніхто не захищає.
Кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших ну, ліній боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. У нас гуляй рука, балдей пісюн.
Ну а після трагедії з F-16 войовнича нардепка блискавично провела розслідування, сама встановила винних і доклалася до звільнення командувача повітряних сил, який насмілився її критикувати.
Ах, ця ж руда бестія.
Фактично, це є підказка ворогу. Так, де в нас є слабкі місця, де їх можна використовувати.
Зараз ми всі стаємо надзвичайно великими експертами в цій інформації, самі того не бажаючи. Звідкись у пані Безуглої оця первинна інформація щодо цього дружнього вогню.
Вона член комітету з питань нацбезпеки і оборони, і, відповідно, вона має доступ до держтаємниці певного рівня.
Але ж вона не повинна її розголошувати, цю держтаємницю, крім всього іншого. Правильно, так? Якщо вона її отримує. І, відповідно, ми маємо наслідком, уже реальним наслідком, відставку фактично командувача військово-повітряними силами. Тобто ось вам вже є наслідок, який спричинений ось оцією ситуацією. Тому що було обвинувачування на його адресу, відповідно, і реакцією цієї всієї ситуації стала ось саме така процедура звільнення. Причому не зовсім зрозумілого, не зовсім красивого.
Ну і про ракетний удар по Полтаві Мар'яна знає все і навіть більше, ніж треба. Безугла вже майже рік поплюжить армію, як хоче, і їй за це нічого.
Ні. Я.
До слів Мар'яни Банкова, вочевидь, дослухається.
Так і американців плану досі немає.
Плану немає.
І її оперативність вражає надто, якщо враховувати, що раніше вона, як голова тимчасової слідчої комісії, так і не спромоглася встановити, хто зірвав спецоперацію із затримання вагнерівців в далекому 2020-му.
Чи була спецоперація? Використаю свій конспект, <laughs> щоб все було детально. Відбулася взаємодія між собою, така контргра трьох спецслужб. Це Україна, це Білорусь, це Російська Федерація. Наша спецслужба потерпіла, можна сказати, дещо програла в оцій боротьбі між трьома спецслужбами.
Ту несповна розуму вже навіть характеризувати не хочеться.
ТСК встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу.
Коли вагнеровці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Він сказав мені по телефону: я розумію, так, ти ж знаєш, я тебя не подведу.
Пообіцяв і видав вагнерівців Росії.
Мені взагалі здається, що пані Безугла трохи втратила розуміння, що відбувається.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Мені здається, що варто почати думати про дієздатність чи недієздатність, чи взагалі здатність Мар'яни Безуглої чимось керувати. Вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось.
Це не сексизм.
Дивно, як найвпливовіша нардепка сучасності, попри оце все, досі не потрапила до компанії потужних менеджерів і навіть на звання патріотки не напрацювала. Лише на поблажливу згадку.
Дівчина моя, дівчина моя, дівчина.
І то поряд з іменем немилого їй головкома.
Що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання.
Сложно.
Ну, Мар'яна, Валера. Що це взагалі за фамільярність до головнокомандувача Збройними силами України під час війни?
І припиніть, будь ласка, цю практику невихованої людини.
Почули про Мар'яну і Валеру, краще би ми, звісно, про це не чули, тому що все-таки якісь такі натяки на зневажливе ставлення до військових, до головнокомандувача, вони точно сьогодні не додають оптимізму українському суспільству.
Триває війна, оборонцям України важко, особливо під Торецьком, Покровськом і Курськом. У Мар'яни все гаразд, вона насолоджується увагою і владою.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
Залізний головком Залужний працює на перемогу в Британії, в той час як його дуже не вистачає тут. Ну а екс-міністр Резніков каже, що працює на перемогу на фрілансі з безпечної відстані з затишної Праги.
Маю щастя не вести політичного життя. У мене немає жодної політичної амбіції. Я нарешті приватна особа знову, як і жив більшість свого періоду часу. Я сьогодні займаюся поки що творчими речами. Маю честь приєднатися до Globsec. Я отримав пропозицію стати їх Distinguished Fellow, так називається ця позиція. Моя задача для мене особиста – це, ну, знову відновлення від моїх батарейок. І я сьогодні в приватному житті, але все одно продовжую це робити як приватна особа, все, що направлено на перемогу нашої з вами країни. Тому що немає значення, ти в формі, в костюмі чи в джинсах, з краваткою або без. Наша задача – це перемога.
Чи потужний він міністр? Так. І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Вам смішно, мені ні.
Отже, в яйценосного екс-міністра все добре.
Мене просто не люблять.
Слава яйцям!
Як і у Мар'яни. З чим нас всіх і вітаю.
Від правоохоронців, від суддів, впевнений Резніков, не буде претензій до його відомства.
Треба подякувати міністру за ту роботу, яку він зробив.
Чи якимось чином до вас зверталися правоохоронці, чи ви брали участь в, можливо, допитах, обставинах цих звинувачень корупції Міноборони?
А до мене жодних звернень не було, ніяких процесуальних дій по відношенню до мене не відбувалося.
Вас викликали в НАБУ? Вас викликали в НАБУ?
Багато того, що лунало, це насправді фейкові новини. Була велика спеціальна інформаційна операція росіян.
You are fake news.
Це все є брехня.
Пусті і безглузді наклепи.
Це вигідно просто опонентам.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
Ось така в нас хуйня малята.
Тарапа-там-пам.